Добрий день, діти! Пропоную вам пограти у гру «Що ти скажеш, коли?». Я запропоную вам різні ситуації, а ви добре подумайте і повідомте ті слова, які ви зазвичай говорите в тому чи іншому випадку. Що ти скажеш, коли прокинувся вранці та побачив батьків? Доброго ранку, любі батьки! Що ти скажеш, коли мама запросила тебе снідати і побажала смачного? Ну, звісно ж, відповім дякую. Що ти скажеш, коли зустрінеш друзів у дворі? Вітаю! Привіт! Добрий день! Що ти скажеш, коли прийдеш вранці до дитячого садка? Доброго ранку усім! Що ти скажеш, коли випадково зачепив кубик, яким хтось грався, і він впав? Вибач, будь ласка. Що ти скажеш, коли зустрінеш знайомих ввечері? Добрий вечір. Що ти скажеш, коли будеш прощатися з друзями, з якими грав на майданчику? До побачення, до зустрічі, на все добре. Ми з вами добре пограли. Ви молодці, виховані, ввічливі діти. Пригадаймо всі ввічливі слова, які ми говорили. Доброго ранку, вітаю, добрий день, добрий вечір, привіт, дякую, вибачте. Це все ввічливі слова. До нових зустрічей!